Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про нориці. Ще свищами називають, ну, коректно, на мій погляд, українською нориці, між органами сечовивідної системи та піхвою. Що це таке? Це поєднання між сечовим міхуром, між уретрою або між сечоводом та піхвою, яке утрималось внаслідок якихось травматичних ситуацій, наприклад, це гінекологічна операція. До речі, найчастіше в розвинутих країнах, а Україна по цьому параметру відноситься до розвинутих країн, це відбувається саме після гінекологічних операцій. Приблизно 95% всіх нориць виникають, на жаль, після гінекологічних операцій з приводу доброякісної або злоякісної патології органів жіночої репродуктивної системи. В країнах, що розвиваються, це може бути і після ускладнень акушерських. У нас це не буває фактично, тому що у нас не буває такого, що жінка народжує кілька днів і ніхто не підходить. Тобто краще набагато все ж таки допомога, ніж в африканських країнах, де дуже багато акушерських нориць. Ситуація дуже неприємна, тому що із піхви починає підтікати сеча, і немає жодної жінки, хто би нормально відреагував на таку ситуацію. Дуже неприємно, це погіршує значно якість життя і хочеться обов'язково щось з цим зробити. Хочу сказати, що не завжди це буває після гінекологічних операцій, це може бути і після онкологічного лікування, наприклад, після променевої терапії. Після променевої терапії це може бути і через тривалий час, багато місяців після лікування. Після операції зазвичай набагато швидше проявляється симптоматика, починає підтікати сеча, це може бути через тиждень, через кілька днів, може бути через 2-3 тижні і навіть через 2 місяці інколи бувають такі відтерміновані нориці, особливо це стосується сечовідно-піхвових нориць. Найчастіше це буває після операцій з видалення матки, операцій, коли виділяються сечоводи, це складний ендометріоз, це онкологічні захворювання. Тобто, чим складніша операція, тим ризик утворення нориці буде більшим. Ну і основний симптом, як я вам сказав, це підтікання сечі. У випадках сечовідно-піхвових нориць інколи буває стриктура сечоводу, тобто спочатку починає підвищуватись температура, боліти спина з одного боку, тому що розширюється сечовід і, відповідно, нирка, яка генерує безпосередньо сечу, сама миска нирки збільшується, розтягує капсулу нирки і нирка болить, тобто болить саме нирка, а потім вже є прояви Безпосередньо нориці, коли починає з піхви підтікати сеча. Не завжди просто відрізнити один тип нориць від інших, це тільки лікар може визначити. Для цього ми використовуємо спеціальні тести з забарвленою сечею, яку вводимо в сечовий міхур. Це цистоскопія, це ультразвукові методи дослідження, це комп'ютерна томографія з контрастуванням. Це найкращий метод, який дозволяє все ж таки визначитись з рівнем, де відбулася проблема. Тепер давайте перейдемо до лікування. В частині випадків нориці загоюються самостійно. Тобто для цього достатньо, наприклад, поставити постійний катетер Фолея у сечовий міхур, поспостерігати 2-3 тижні, інколи закриваються невеличкі нориці. Стосовно сечовідних нориць, це також може бути, якщо поставити вдається стент, спеціальна така тонка пластикова трубочка чи силіконова, вводиться в сечовід, безпосередньо в нирку кінець стента, а другий кінець в сечовий міхур. На стенті інколи через певний час закриваються нориці, тому не завжди слід поспішати з хірургією. Але якщо нориця дуже велика, якщо стент не вдається поставити, якщо в сечовому міхурі великий дефект, то тоді ми не очікуємо занадто довго, щоб скоротити цей неприємний час, коли жінка нормально не може у суспільстві фактично знаходитись. Тому ми робимо більш швидкі операції. Інколи очікуємо. Немає чітких рекомендацій на сьогодні, коли краще зробити операцію. Я знаю, що урологи роблять операції відтерміновані часто, там 3 місяці вони дають, щоб загоїлось все. Ми робимо інколи набагато швидше операції і ефективно лікуємо нориці. Ну, ми не будемо говорити про уретральні нориці, які надзвичайно рідкісна ситуація. Фактично, у мене в практиці навіть уретральних нориць ще не було. А сечоміхурні та сечовідно-піхвові, вони зустрічаються, скажімо так, в практиці будь-якого гінеколога і скеровують до нас колеги також. Ми оперуємо. Оперуємо нориці вагінальним шляхом, тобто через піхву, коли сечоміхурна піхвова нориця. І якщо дуже близько до трикутника, в якому розташовані вічки отвори сечоводів в сечовому міхурі, в таких випадках ми все ж таки надаємо перевагу лапароскопічному методу корекції. В будь-якому разі це не полосна операція, не розріз на животі, це малоінвазивна хірургія, після якої дуже швидко можна піти додому. Стосовно сечовідно-піхвових нориць робиться лапароскопічна виключна операція, суть якої полягає в реімплантації сечовода. Тобто ми сечовод відсікаємо від сечового міхура і реімплантуємо в нове місце, формуємо нове вічко сечовода і формуємо спеціальну антиперистальтичну манжетку. Для цього використовуємо дві операції: псоас-хіч або операція по Боарі. Також дуже швидко Відновлення після такої операції відбувається. Безумовно, після корекції нориць трошечки триваліше приходиться ходити з катетерами. Наприклад, після великих нориць ми залишаємо катетер на 7 днів, інколи на 3-5 днів. Після реімплантації сечоводу на 1,5-2 місяці ми залишаємо стент і потім його амбулаторно видаляємо. Але, в принципі, відразу після таких операцій ви відчуваєте себе нормально, і вже через 2-3 дні ви, в принципі, не маєте проблем з підтіканням сечі, з якими ви вже намучились і, я впевнений, що дуже страждали. Тому приходьте, будь ласка, це один з наших напрямків урогінекологічний такий. Займаємося цими проблемами. Приходьте, будемо вам допомагати.